Так, куме. Оце в нас зараз виходить майже пів одинадцятої. Почали ми паління пів п'ятої. І спалили дві таких невеликих закладки дров. І в нас ще таке продовжується горіння. Зараз я вам покажу. Ой, треба спочатку було відкрити. Тут жару ще, куме, хватає на те, щоб він ще був досить довго. Тому я вирішив зробити один ход конем. Зараз я вам розкажу. Беремо, куме, казанок, ложимо туди продукти, що мають великий вміст желатину природного, а саме рульку і обрізки різні зі шкуркою свинячі. Також беремо свої любимі улюблені спеції і овочі. Он тут є натуральні грибочки поліські. Круть, куме. І все його туди заливаємо водою. І дивіться, що буде далі. Водою, яку ми заливаємо добряче, того що велика частина з неї ще википить за три-чотири години. Також, куме, беремо, заправ... заправляємо шматок м'яса і два кусочка бочка своїми улюбленими спеціями. Робимо із фольги таку шапочку на них. Поміщаємо, куме, це все діло в наш улюблений камінчик. Закриваємо і гарно чекаємо до ранку. Ну, попередньо ще подивившись, чи не википіла там вся вода в тому нашому казані. Завдяки тому, куме, що камін вмурований в несучу стіну, стіни тут у нас сорок сантиметрів, півтора, півтора кирпича цеглини. Тепло тримається дуже довго. І відповідно до ранку у нас має бути там перемлівший такий гарний холодець, а також м'ясо впрівше і запечене. Ну, поживемо, побачимо. Круть, куме.